Вітаю, дітки! Вже добігає кінця місяць жовтень. З дерев всюди падають листочки. Подивіться, які листочки прилетіли до нас. Скільки всього листочків ви бачите? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три листочка. А який листочок прилетів перший? Вірно, кленовий. А який листочок прилетів другим? Так, дубовий. А який листочок прилетів третій? Вірно, березовий. Перший, другий, третій. А між якими листочками знаходиться дубовий листочок? Вірно, між кленовим та березовим. А який листочок знаходиться зліва від дубового? Так, кленовий. А який листочок знаходиться справа від дубового? Вірно, березовий. Ось до листочка влетить жук-сонечко. Цікаво, на який листочок по порядку сяде жук-сонечко? Так, на перший. А зараз? А зараз він сів на другий листочок. А тепер? А тепер він перелетів на третій листочок. Жук-сонечко полетів далі та завітав у фруктовий сад. Скільки слив росте на дереві? Вірно, три. А скільки ви бачите яблук? Так, одне яблуко. А скільки ви бачите груш? Вірно, на дереві дві груші. Молодці. А давайте зараз покажемо сонечку, як ви вмієте рахувати. Порахуйте кількість предметів та покажіть цифрою. Перевірте себе.
Дітки, подивіться на малюнок. Знайдіть геометричні фігури, які вам знайомі. Що розташовано праворуч від будинку? Так, ялинки. А з яких геометричних фігур вони складаються? Вірно, з трикутників. А скільки трикутників у кожній ялинці? Так, три трикутника. А де ми ще бачимо трикутники? Вірно, це дах будинка та дах будиночка цуценяти. А які предмети на малюнку схожі на круг? Вірно, це сонце, яблука та вхід до будиночка цуценяти. А які ще геометричні фігури є на малюнку? Вірно, прямокутник та квадрат. Молодці. Дякую за увагу. До побачення.